Ця практична робота називається «Інструменти малювання та робота з кольором». Ми використовуємо для виконання роботи нашу вже створену анімацію, в якій 5 кадрів змінюють один одний плавно. Але ми будемо використовувати не ті інструменти, які ми вже розглянули, не пензель, не штамп і не ластик. У цій практичній роботі я вам хочу запропонувати використати векторні інструменти малювання. Для цього ми заходимо у шар і створюємо шар з фігурами, шар фігура. На такому шарі ми можемо малювати за допомогою векторних фігур малювання. Це прямокутник або квадрат, прямокутник зі заокругленими кутами, еліпс або коло, багатокутник та зірка. Вони всі знаходяться у випадаючому меню, але його, щоб активувати, треба затиснути ліву кнопку миші, але ви його, напевно, не бачите на відеозаписі. Ну, виходячи зі художньої стилістики мого зображення, я обираю зірку, ніби воно буде гарно вписуватися у мою композицію. І малюю зірки. Будуть у мене такі зірки на небі. А малювання виконується, в принципі, таким же чином, як і всі векторні малюнки. І аналогічно ці векторні елементи також редагуються. Тобто можна редагувати колір, обведення їх, товщину обведення, а також до них можна приміняти, по-перше, ефекти, а по-друге, що нас більше цікавить, це ефекти накладання. Тобто на нашій палітрі шарів, де є наша шар фігура, ми можемо до кожного елемента примінити якийсь ефект накладання. Також можна задати стиль шару, якщо натиснути на шарі правою кнопкою миші, або у випадаючому списку у меню шар, можна обрати стиль шару. І там є також стандартні стилі, такі ж, як у фотошопі, це тінь, наприклад. Ну, спробуємо, наприклад, додати тінь. Ви бачите, що з'явилася тінь, але я її зараз видалю, тому що вона мені не дуже подобається тут. А ми оберемо світіння, зовнішнє світіння. Трошки ці зірки будуть світитися зовні. Для всіх цих параметрів світіння можна змінювати Будь-які значення, причому і можна під час анімації, у анімації їх змінювати. Наприклад, я для свого світіння задала параметр фіолетове світіння і досить великого розміру. І ось, наприклад, під час зміни кадрів я хочу змінити колір з фіолетового, ну, наприклад, на помаранчевий. І потім, коли у мене зміниться кадр, ось, наприклад, отут вже вночі ще змінити на, наприклад, світіння вже синього знову-таки кольору. І тоді у нас це буде виглядати ось приблизно так. Зараз ми його трошки зменшимо, ну, для наочності, і подивимося. Помаранчеве світіння. І зараз вже, бачите, плавно воно змінилося на синій. Ну і, звичайно ж, для цього шару можна використовувати стиль накладання кольору або накладання градієнту. Ми накладемо колір. Зараз в мене автоматично спрацювало накладання кольору на всю довжину анімації, але я його зараз вимкну. Ось тут спочатку я дам непрозорість 0%, тобто нема накладання кольору. І десь, наприклад, давайте ось на цьому моменті накладемо ось тут, накладемо колір. Тобто тут ми закріпимо точку нову з непрозорістю 100%. Але накладання кольору ми задамо не червоний, звичайно, колір, а якийсь, наприклад, ну, можна сірий задати. Ну, можна подивитися, що в мене вийшло. Те ж саме повинно вийти у вас. Ваше завдання також зробити якийсь шар з накладеними якимись елементами і зробити для них будь-яку анімацію якогось стилю. Наприклад, накладання кольору або накладання обводки якоїсь, світіння чи ще чогось.